Вже у неділю відбудеться центральний матч. «Динамо» у Києві приймає Кривбас. Розкажемо про усе, що оточує цей поєдинок, а також про сенсаційний трансфер, який кияни можуть провернути вже у січні, та Ярмоленка, який може змінити Шовковського на посаді головного тренера. Друзі, усім привіт! Ми знову зустрілися на динамівському секторі, а це означає, що наступні кілька хвилин ми, власне, проведемо, спілкуючись про столичну команду та про все, що оточує цей клуб. Ми просто зараз розпочнемо, а вас тим часом попросимо підтримати наш проект. Дуже хочеться досягти позначки у 15 тисяч, і ми не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож, поки лунатиме заставка, тисніть на кнопку підписатися. Дякую, поїхали. Ну і давайте, власне, стартувати з футболу. У неділю о 18:00 в Києві на стадіоні Лобановського «Динамо» зіграє у центральному матчі 10-го туру проти, ну так виходить, що лідера чемпіонату Кривбаса. Давайте про все, що цей матч оточує. І розпочнемо ми саме з Кривбасу. Тож ця команда напередодні у суботу вирушила до Києва. До цього матчу клуби підходять майже сусідами в таблиці. Криворізький колектив лідирує, кияни треті. У минулому турі Кривбас в гостях здолав Рух 2-1, і саме цей результат дозволив їм вийти на перше чисте місце, оскільки найближчі конкуренти і Шахтар, і Динамо у попередньому турі втратили очки. Цього сезону на виїзді Кривбас виглядає доволі впевнено, вони вже перемогли Рух, Епіцентр та Зорю і зіграли в нічию з ЛНЗ. Тож до матчу із киянами, які на противагу мають серію з 6 поєдинків без перемог, підходять підопічні Ван Левена доволі впевнено. Особливо, якщо звертати увагу на їх неймовірну атаку. Парако, Твердохліб, Задирака і, звичайно, Мендоса точно змусять попрацювати доволі проблемну у цьому сезоні оборонну ланку «Динамо». Особливо враховуючи усі кадрові негаразди і той факт, що, ну, дуже ймовірно, ми знову побачимо пару Тіаре Попов, як і у грі проти Самсунспора. Але біля своїх воріт Кривбас теж далеко не безгрішний і дозволяє суперникам завдавати по своїм володінням дуже багато ударів. До прикладу, Рух у програному матчі виконав 22 удари, Кудрівка завдала 13, а ЛНЗ 17. Тож можна впевнено говорити про те, що шанси на гол у «Динамо» точно будуть, і питання відкрите лише в тому, чи буде кому ці шанси реалізувати. Адже досі невідомо, з якою кадровою ситуацією до матчу підійде Шовковський. Нагадаємо, до Туреччини не літали Тимчик, Дубінчак, Біловар, Шапаренко, Торес та Ярмоленко. А це щонайменше 5 футболістів, які претендують на місце у стартовому складі. Пам'ятаємо ми і про непросту і доволі невизначену ситуацію з Віталієм Буяльським, який в УПЛ то грає, то не грає, а навіть коли виходить на поле, то ще жодного разу не провів усі 90 хвилин. Тож стартовий склад точно викликає доволі багато запитань, і наставнику доведеться Дуже серйозно подумати над усіма проблемами, які потрібно буде вирішити. До слова, цікавий момент стався ще перед матчем. Після того, як наша асоціація призначила головним арбітром Миколу Балакіна з Київщини, у мережі з'явилися якісь конспірологічні думки та теорії щодо власне персони арбітра. Мовляв, і «Динамо» з Києва, і Балакін представляє той же регіон. І усе це дійшло до того, що навіть Кривбасу довелося виходити з офіційною заявою. Футбольний клуб «Кривбас» повністю довіряє комітету арбітрів та УАФ. Клуб не має жодних сумнівів щодо професіоналізму та незаангажованості суддівської бригади на чолі з Миколою Балакіним. Формулювання, що з'явилися в окремих ЗМІ, ми вважаємо неетичними, провокаційними і такими, що спричиняють тиск на арбітрів. Тож, чим завершиться цей матч і чи буде привід після фінального свистка говорити про арбітрів, ми дізнаємося вже дуже скоро. Ще раз нагадаємо, гра розпочнеться о 18:00 у неділю, і переглянути її можна на каналі УПЛ ТБ, який доступний на багатьох платформах. Це і Мегого, і Київстар, і Сетанта, і Світ ТВ, і решта OTT-сервісів, що транслюють даний телеканал. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі про тему, яка може стати неймовірною сенсацією у січні. Адже, якщо вірити нашим журналістам, «Динамо» найближчого трансферного вікна може провернути підписання колишнього нападника «Шахтаря» Данила Сікана. Для початку коротко про те, як там взагалі справи у 24-річного українця в Трабзонспорі. Так от, за даними турецьких ЗМІ, вже цієї зими Данила готові віддати в оренду, і шанси на це оцінюють доволі високо. Сікан водночас, як пишуть місцеві ЗМІ, буде наполегливо працювати задля того, щоб повернути собі місце у стартовому складі. У поточному сезоні на його рахунку 6 матчів та 1 гол, тож наставника така форма гравця не особливо влаштовує. Окрім того, що Сікана готові віддати в оренду, з ним готові розпрощатися і на повноцінній основі, але все буде залежати від того, які пропозиції Трабзонспору надійдуть. І от журналіст Сергій Тищенко одним із варіантів для Данила називає саме «Динамо». За його даними, столичний клуб справді є одним із претендентів на те, аби підписати екс-нападника «Шахтаря» та збірної України, але наразі мова навряд чи йде про повноцінну угоду, радше про оренду до кінця сезону. У випадку, якщо перехід Сікана вдасться провернути, Шовковському доведеться прибирати із команди зайвих, а це, за даними джерела, буде не літній новачок Бленуце, а панамський форвард Едуардо Герреро. На нього після відходу Ваната були справді доволі великі сподівання, і розпочав він непогано, забивав Маккабі, згодом вразивши ворота Епіцентра і Полісся, але з 31 серпня він незмінно мовчить, попри те, що грає у кожному матчі. Водночас про форму Бленуце, я думаю, ви і так знаєте, він вже напрацював на звання такого собі агента 008, адже досі не зумів забити за новий клуб, попри те, що регулярно виходить на поле. Ну і врешті запитаємо у вас, яке ваше ставлення до потенційного приїзду Сікана у «Динамо»? Чи можете ви взагалі уявити собі такий перехід? Пишіть свої думки у коментарі. Ну а на завершення не менш сенсаційна тема і тема, яка взагалі може стати таким головним бумом усього сезону. Андрій Ярмоленко у випадку звільнення Олександра Шовковського може стати в «Динамо» граючим тренером. Отож, за даними каналу «Динамо Київ Інсайт», керівництво столичного клубу просто зараз над зміною головного тренера не думає. Але все може змінитися, як ми вже й говорили раніше, після найближчих 3-4 матчів, коли команда двічі зіграє проти «Шахтаря» у чемпіонаті та кубку, а також протистоятиме Зринські у лізі конференцій. Саме за підсумком цих поєдинків брати Суркіси можуть ухвалити рішення, яке стане для нашого чемпіонату просто таки революційним, адже за даними джерела, якщо «Динамо» не зуміє обіграти свого основного конкурента, тобто «Шахтар», керування командою готові доручити Андрієві Ярмоленко. Також повідомляється, що Андрій Миколайович дещо знизив свій інтерес до посади спортивного директора, яку він має обійняти після цього сезону, водночас яка у клубі фактично є формальною і особливо нічого не вирішує. Окрім того, поки невідомо, у якому саме форматі можливе знову ж таки лише потенційне, але все ж таки призначення Ярмоленка. Чи готовий він заради посади головного тренера закінчити свою кар'єру, чи стане справді граючим тренером? Це поки невідомо, але точно буде дуже-дуже цікаво. Зараз закликаємо вас написати у коментарях свою думку щодо такого потенційного призначення. Водночас свою думку вже встиг висловити президент команди Ігор Суркіс, який у коментарі для Blick.ua відповів на цю інформацію кількома словами. Це повна маячня. Нісенітниці я не коментую, сказав очільник киян. Втім, ми добре знаємо, що диму без вогню не буває, тож уважно слідкуємо за ситуацією. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Видався він доволі насиченим, тож попросимо оцінити цю роботу своєю вподобайкою, а наш канал підпискою. Нагадаю, ми йдемо до мети у 15К і дуже сподіваємося на вашу допомогу. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.